Так, ну що, приїхали наші ліхтарі. Ліхтарі офігенні. Це силікон, далі резиночка. Світять дуже ярко. Зараз я вам покажу в темноті обов'язково. Так. Куча різних режимів, по одному, по два вмикається. Це червоне світло, покажу. Це сигнальний і це боковий такий фонарик. Він датчик руху, в нього є датчик руху, тобто, якщо ви не рухаєтесь, воно не світиться. Якщо ви почали рухатися, воно почало світитися. Зараз покажу в темноті. В ліхтарика є зарядочка, Type-C-шка. І, до речі, дуже класна батарейка в ньому, і вона ще змінна, тобто її можна замінювати. Якщо вона там вже зовсім там, да, вийшла з ладу, то не викидати увесь фонарь, а просто замінити батарею. Ну, по-чесному, класний фонарь, реально, я навіть собі взяла. Так, ось це фонарь боковий. Далі. Це теж боковий, але трохи менше, я так розумію. Це вимкнуто. Подивіться, як воно світить. Наступне. Це червоне світло, тобто все видно. Дуже яскравий, дуже на голові, просто дуже класний. Класний ліхтар, реально за 175 гривень, це взагалі на розетці, він там щось біля 700 гривень вартує.